Ти вже? Ну, здорово всім. Я знов з'явився на своєму YouTube каналі. Знову відео. Сьогодні буде голова, яка говорить і відповідає на ваші запитання. Цікаві. Можливо, смішні, можливо, корисні деякі. Зараз побачимо, що ви мені понаписували. Так що давайте, накидайте свої раціони, там рис, курку, вріжте салатик, от, і приступаємо до цікавого перегляду відео. Зараз зручно сяду. Так, добре, дивимося. Декілька запитань з Ютуба я повиписував. Так, задає мені запитання White Noise якийсь, 87-85. Як поназивають себе, то хлопця чи дівчину цікавить різниця в тренуваннях людей, які використовують фарму, а які не використовують. І яка різниця в тренуваннях, якщо тебе там спліт, full body чи теж спліт. Ну, коротше, цікаво. А, і хотілося б йому трохи довше відео. Добре, напевно, на кардіо робить. Кардіо йому цікаво дивитися. Ну, я так зрозумів запитання про те, як відрізняється тренування, коли людина тренується натурально і на препаратах для росту м'язів. Насправді особо нічого не відрізняється. Відрізняється тільки інтенсивність тренування. Коли ти на вітамінах, можна інтенсивніше тренування робити, можна собі дозволити його, тому що організм відновлюється швидше. І можна взяти більшу вагу, як правило, і можна додати більше вправ, тобто більш об'ємне тренування зробити. От, в принципі, все. І коли ти в натураху займаєшся, то тобі просто треба довше часу відновитися. Там, займався в понеділок, тобі там треба, умовно кажучи, в середу або навіть в четвер піти позайматися наступний раз. Ну, коли кріпатура вже проходить, то тоді вже собі йдеш тренуватися. Це буде тільки в плюс. Бо то, що я знаю таких людей, які займаються кожного дня і ще й в натураху, і ходять вже от 3 роки в зал, я їх от наблюдаю, і вони не міняються зовсім. От, бо думають, там, ну, я собі буду більше займатися, значить швидше виросту. <laughs> І ще, напевно, не їдять нічого. Добре, поїхали далі.
Це в мене, до речі, вітамін С. Шипучка така. Від GymBeam. Замовляйте GymBeam. Промокод ось тут. Зі знижкою. Брате, як тобі вправа пуловер з гантелею? Та чи робиш ти французький жим з гантелями? Вправа пуловер з гантелею дуже непогана вправа. Я її роблю інколи, використовую під час тренування на спину і під час тренування на груди. Якщо ми лягаємо вздовж, от лавка отак стоїть, вздовж лавки лягаємо, то буде більше працювати в нас грудний відділ, ну, груди самі. А якщо лавка стоїть так, а ми лягаємо повперек, тоді більше буде працювати ширина спини і об'єм самих грудної клітини. Можна, до речі, так кажуть, що коли ми починаємо займатися в залі, то дуже корисно робити цю вправу, тому що можна розширити об'єм грудної клітини. От. І тоді можна якось таким чином зробити там ширшу спину, ширші плечі. Ну, не знаю, чи це працює, ну так говорять. Мені насправді більше подобається французький жим з гантелями навіть, ніж з грифом. Тому що можна взяти, наприклад, гантелю в одну руку і акцентовано по одній руці, наприклад, зробити цю вправу. От, і більш сконцентровано воно виходить зробити. Ось. А вже коли ти робиш з грифом, то тобто, ну, так вже не, ну, ти не можеш так зробити. Коротше, щось я розтягнув це запитання дуже довго. Так, Валентин Редько задає запитання. Бажаю здоров'я. Дякую, тобі теж здоров'я. Який корсет використовуєте? Який корсет? Та, в принципі, звичайний корсет. Пишеш в гуглі корсет для фітнесу. От і все. Ну, він такий, є там два вида, в принципі, можна розказати. Такий, що ну, такий на застіжках металевих. От. А є такий, що ліпучка, ну, застібнув раз, затягнув, і потім ще раз. От, на резинках. От такі мені більш подобається, тому що можна більш затягнутись. Ось, бо той, що застібається, то він, ну, не так тримає область живота. Тому я рекомендував би вибирати такі, що на ліпучках. Віталій Добрий задає запитання. Перед тренуванням бета-аланін, аргінін, цитрулін. І знак запитання. Да, перед тренуванням я використовую окремо, у мене є окремі добавки, це БЦА, я в шейкер сиплю аргінін, цитрулін, бета-аланін, да, інколи буває, гімалайська сіль, І вітамін С, шипучка ось така. Просто чисто для смаку. І ще використовую, якщо я на наборі, ну не на дієті, то я використовую вуглеводи. Це типу кластер-декстрін, мальтодекстрін, щось типу того. Об'ємні тренування чи інтенсивні? Ну, я б сказав би, це дивлячись, який період в тебе там міжсезон, набір, сушка. Ну, воно інколи по-різному буває, але якщо в загальному сказати, то це і об'ємні, і інтенсивні, особливо на наборі. Коли ти на наборі, то ну, зазвичай в мене завжди, що на сушці, що на наборі, вони інтенсивні. Таким чином я можу себе застрігти від травм, тому що не потрібно піднімати таку велику кількість ваги. Тому що ти от зробив підхід, невелику кількість часу відпочив, там хвилин, секунд 40 до хвилини, і наступний робиш підхід чи сет, і ти повністю ще не відпочивший, і таким чином ти можеш меншу вагу взяти, але навантажити цільову м'язову групу так само, як і з великою вагою. Ось, отакий плюс. Ще ти можеш замість, це буде, ну, типу кардіо, додаткове, якщо інтенсивно тренуватися. Ось. І мені, наприклад, якщо я інтенсивно тренуюсь, то, ну, більше відчуваю м'язи самі, ті, що мені потрібно. Тому що там залишається кров і, ну, дуже хороше відчуття під час тренування. Ну і на наборі, коли ми набираємо, то, звичайно, об'ємні тренування плюс вага. Особливо там, наприклад, спина любить об'ємні тренування. Коли я робив акцент, ну, спеціалізації на грудні м'язи свої, коли вони, ну, в мене відставали вони, я знизив робочу вагу, почав більше працювати на відчуття м'язів і збільшив об'єм тренувальний. І вони мене почали от якраз тоді прогресувати. О, дуже цікаве запитання. Як краще провести етап гіперкомпенсації, щоб все пішло в м'ясо? Гіперкомпенсація – це... <laughs> Що ти мене збиваєш, ти мене збиваєш з думки.
Знімаю робочу обстановочку. Давай ще.
Ладно, вип'ємо вітаміну С трошки.
Як правильно вийти з сушки і скомпенсувати саме в м'ясо, ну, щоб все пішло в м'ясо? Насамперед не потрібно повністю кидати кардіотренування, якщо ви їх робите, і відразу повністю тренування. Якщо у вас є ціль скомпенсувати після сушки відразу, не піти в відпочинок, бо інколи, ну, після змагань йдуть, ну, в відпочинок, відпочивають, а тоді вже аж починають заново тренуватися, якщо затяжний сезон, наприклад. От. Тому, якщо у вас ціль саме скомпенсувати, продовжуємо кардіо, продовжуємо тренуватись і продовжуємо саме основне – це дієту, харчування. Не зажираємося, не об'їдаємося, не їмо всяке сміття. І плавно на протязі, там, наприклад, місяця, плавно додаємо вуглеводи, там поступово, дуже поступово, і так само жири. А білок навпаки трошки знижуємо. І тоді саме буде те, що ви говорите. Все піде максимально в м'ясо і мінімум відкладеться жирів. Звичайно, там інколи можна робити якийсь там читміл там раз в тиждень, один прийом, там два. Від цього там нічого особливо і не відкладеться. Просто там трошки піділє. В основному харчуємося, ну, правильно і по дієті. Мені здається, я відповідаю як якийсь камінь. Так, штангетки. Чи використовуєте, чи вони потрібні? Штангетки дуже класна штука для тренування ніг. Особливо, якщо у вас є плоскостопія, ось, або нерозвинений сам суглоб ахіл, ну, немобільний. От, у мене от якраз була така проблема, що я як коли присідав, то в мене стопи завалювались от всередину і інколи починали боліти коліна із-за цього. От, так що якщо у вас починають боліти коліна, то це значить, щось неправильно стопа стає в неправильне положення, коли ви присідаєте. Тому я б от якраз порекомендував би на тренування вдягати штангетки, особливо на квадріцепс. Коли робимо біцепс стегна, то, ну, штангетки не зовсім зручні, того що п'ятка піднята, а нам треба навпаки підняти носок вверх, а п'ятку максимально опустити, щоб відчувалася задня частина бедра, ну, максимально там на жимах, на випадах, на присіданнях широких, як правило. Так що отак. Якщо не хочу приймати стероїди, то можна замінити на МК-677 або пептидами. Так, да, непоганий варіант.
МК-677 – це у нас він йде з ряду сармів. От, вони не сильно досліджені, але аналізи показують, що він дуже непогано піднімає свій рівень гормону росту. Тому, в принципі, можете пробувати. Ну і так само пептиди. Це дуже непоганий варіант. Альтернатива стероїдам. В принципі, люди на них прогресують і досить непогані результати мають. Привіт! Що було в капельниці? Тут по-російськи пише. Що було в капельниці? Я декілька днів назад викладав інсту, що я там капаю з капельницею, ставлю. У мене зараз період відновлення, і в цей період я, як зазвичай, проходжу такі процедури. Це в мене десь там 3-5 капельниць через день я ставлю. І вам дуже цікаво, що ж там всередині є. Якісь заборонені, напевно, речовини, препарати. Насправді ні. Це все з аптеки, куплено в аптеці, і можу вам розказати, що там є. Ряд вітамінів, таких як В12, В1, В6, вітамін С, аскорбінова кислота, глутаргін, це у нас аргінін. Він дуже добре впливає на серцево-судинну систему, ну, як антиоксидант. Так, гептрал – це профілактика печінки. Далі гепавал – це глютатіон, діюча речовина. Теж дуже класна штука, хто знає, от, хто не знає, то можете почитати. Реосорбілакт – теж дуже класна штука для відновлення і для серцево-судинної системи. Можете так само почитати собі. Яка найдієвіша або найкраща програма тренувань? Спліт чи краще full body? Що вам сказати? <laughs> Дуже смішні запитання. Дієве все. От. І full body, і спліт, тренування розбиті на групи м'язів. Дивлячись просто, в який період це використовувати. Якщо ви тільки прийшли в зал, новачок, нульовий, зеро, от перший клас, прийшли з садка, вам, звичайно ж, буде краще full body. Одна-дві тренувань в тиждень, там на всі групи м'язів по трошки, щоб ви на наступний день могли встати з ліжка. Бо якщо вам дати, наприклад, повноцінні тренування, такі, як роблять не новачки, то ви просто будете тиждень лежати і буде з вами щось недобре. Ви новачок, позаймалися вже декілька місяців на full body, От там його видозмінювали якось, там чуть додавали, щось там ускладнювали. Тоді можна перейти вже на розділені тренування там, по групах м'язів, на спліт тренування. 3 тренування в тиждень зробити там груди окремо, спину, ноги. Це теж буде дієво, але в певний період часу. Немає таких програм тренувань, які працюють, які не працюють. От, треба пробувати. Навіть якщо ви не новачок, все одно постійно щось треба змінювати, тому що організм звикає і не хоче реагувати. Він дуже хитрий в нас. Розкажи про свої поради в складанні плану тренувань. Буду дуже вдячний. Це, напевно, питає якийсь початківець тренер, який хоче знати, як складати тренування. Ну, давайте йому розкажемо. Найпершим ділом, коли приходить людина, ви питаєте її, чи немає ніяких травм, що турбує, там, можливо, були якісь старі травми, які обмежують там рух в чомусь. Це враховуємо, тому що є такі вправи, які можна робити там, а коли там спина, наприклад, болить чи якісь там грижі, то деякі вправи не можна робити. Цікавимося в людини, чи вона взагалі займалася в залі. Якщо займалася, то скільки часу. Якщо не займалась, займалась раніше, але є перерва, теж треба знати, що людині дати, що вона їсть, що вона їла, чи в неї буде стільки сил там на ті тренування, що ви придумали. Так само треба дивитися на саму людину, на склад її мускулатури. От, наприклад, якщо там груди сильно розвинені, а спини нема, то тоді треба от робити спеціалізацію на спину, більше робити спину, менше груди. От, так само там з іншими групами м'язів. Це треба завжди враховувати. Ну і, в принципі, все поки. Як стати в нинішніх реаліях тренером або онлайн-тренером? І що для цього потрібно для початку? Ну, для початку вам потрібно почати самому займатися. От, якщо вам там, не знаю, 15, 17, 20 років або навіть старшим, зробити з себе, ну, щось більш-менш. Найкраще це було б мати освіту тренерську, якийсь там реабілітолог плюс тренер, або пройти просто якісь там хороші курси, онлайн-курси чи такі не онлайн-курси. Влаштуватись в зал, попрацювати певний час, набрати людей, набратись досвіду там про складання програм різних тренувань, дієт. Бажано це все на собі пробувати, там, попробувати сушитись, попробувати самому набирати м'язи, ну, тренуватися на набор, читати Різну інформацію про спортивні добавки, там, про всякі дієтичні штуки. От, використовувати так само, дивитися, як вони реагують. Ну, так, в принципі, як я робив. Я більш самоучка, в мене не було якоїсь вищої освіти. Ось, то я починав з такого. Ну і дуже круто, коли ви там почнете змагатися в якомусь виді спорту і вести так само потім зможете людей ну, до змагань підготовлювати. Плюс в залі тренувати людей, і плюс можна онлайн тренувати людей. Тобто там три сфери: звичайні люди, спортсменів готувати, людей в залі. Ну і дуже, ну, можна розвинутись в цьому дуже непогано. Для онлайн-тренерства обов'язково треба мати медійну складову. Ну, так само і для тренерства в залі. У вас має бути в вашому місті, мають вас знати. Треба по-любому вам розвивати свої соціальні мережі, щоб вас знали, що ви тренуєте. Так само і онлайн-тренерство. Ви маєте розвивати всі повністю соціальні мережі, які тільки можна. Щоб вас максимально знали, показувати на собі результат, щоб люди вам довіряли, виставляти якісь кейси з до-після там, ваших клієнтів, як вони змінилися. Все буде, все піде, головне бажання і постійність в цьому всьому. Яку би ти дав хорошу пораду для тих, хто хоче покращити свою фізичну форму? Треба лупашити. Лупашити, себе не жаліти. І тоді у вас буде хороший результат. Нормально харчуватись, от тезис, нормально харчуватись, спати, приймати добавки спортивні, які там вітаміни є різні, там креатин, вітаміни, щоб воно краще у вас все відновлювалось. Не жаліти себе в залі, фізкультурою не займатися, тому що від фізкультури там нічого у вас не зміниться. Ну і все, тут особо нічого такого не треба. Скласти правильно собі режим, ну, харчування, якщо ви сушитесь, то зробити дефіцит. Якщо ви набираєте, то зробити невеличкий профіцит, не розжиратись, особливо якщо ви на наборі. Взяти тренера. Наприклад, до мене можете звернутися, я вам допоможу. Я набираю якраз зараз людей на весну, на літо точніше. Так що підтягуйтесь в мою команду, будемо робити з вас естетів і робити вам пляжну форму, щоб вийти на пляж і <laughs> засвітити свій прес. <laughs> Вихід на дві зробиш, як в старі добрі часи. Я думаю, що зроблю. Можливо, не відразу, бо я давно вже такого не робив, а тако декілька разів потренуюсь, і я думаю, що зроблю точно. <laughs> Норму білка рахувати на суху масу чи на загальну? Віднімати відсоток жиру. Ну, я не знаю, як ти віднімеш відсоток жиру. Ти звідки знаєш, скільки в тебе кілограмів жиру на тобі? Ти тільки тоді, коли просушишся, тоді будеш знати свою плюс-мінус суху м'язеву масу, тому що там ще є куча води в твоєму організмі, кістки і так далі. Тому тут спрацьовує формула 2 грама на кілограм ваги білка. Можете стількох почати і там далі вже дивитися, там, чи міняти, чи не міняти. Ну і так само краще звернутися вам до тренера, щоб він вам це все розписав, розказав і пояснив. Оце запитання класне. Ярослав, ти, звісно, молодець. <laughs> Висвітлив таке запитання, дуже болюче. Чому одні їдять все і не поправляються? Сльозка така. А інші їдять мало і товстіють. От чого? Як ти думаєш, Богдан, от чого?
Активність, може ще генетика.
Генетика. Більше генетика, да. Це генетично. І це або набуто, от бо, наприклад, діти всі народжуються які? Ніхто жирний не народжується. Всі худі. І комусь генетично більше засвоюється жиру на ньому, а в когось трошки менше. В когось ще менше. Ну, як кому повезло. І якщо у вас генетично у вас така штука, що ви з'їдаєте і поправляєтесь, тоді, ну, будьте добрі тримати дієту ціле життя. Що зробиш?
Але тут є і плюс, що той, хто більше поправляється, той легше набрати.
Да. Да, тут є і плюс великий. От, наприклад, мій брат Андрій в Італії, той, що живе, він завжди такий був. Я сухий, а він такий чуть, ну, я б не сказав би, що жирний. Просто чуть такий, ну, як кажуть, крепкий. <laughs> От. І йому завжди я заздрив, тому що він що не з'їсть, він завжди, ну, більш росте. Він от тренується в залі і більше росте. Ну, зато йому важче сушитися, в нього там кришу зриває. Ось. А коли я, то я там їм ті білки, углеводи свої їм, воно мені не лізе. Я його туди, воно мені назад. І я дуже туго набираю, дуже просто. Ну, зато мені от так сушитися. Ну, я не скажу, що там геть легко, але, ну, мені кришу там особо не зриває. Мені треба там стільки там не їсти там солодко, я його можу не їсти, там не дивитися навіть в ту сторону, бо то, що мені потрібно.
Ось. Ну, от така от штука. Але я скажу так, щоб можна змінити свою генетику трошки. Якщо ви повністю там просушитесь, ви там дуже такий запустили себе, то можна за декілька років, якщо бути в режимі, розігнати свій метаболізм настільки, що він не буде так відкладати той жир. Ну, максимально до природних параметрів можна себе обнулити, скажімо так. Ось. От і все. Якщо займатися в 14-17 років, можна стати тренером? Твоя думка. Зрозуміло, що багато. Але хлопець має на увазі, якщо в стільки років починати вже займатися, чи можна стати тренером? Звичайно, можна. Я так само, такий самий, от як ви, так само ходив на турніки, на бруси. В 9 класі почав ходити, потім поступив на перший курс в технікум, і там у нас був такий маленький зальчик. Я там почав тренуватись, потім вже в інший пішов більший зал. Ну, воно так і пішло, закрутилось. Я цим цікавився постійно, читав там різні інформації, там про всякі тренування, про харчування. Ось. І якщо цього дуже сильно хотіти, то можна всім, чим тільки можна стати. Ваше бажання, наполегливість, постійність, все буде. Все, що ви хочете. Любе, що ви хочете, що тільки задумаєте. Тренер — це тільки найменше, що можна досягти. Чи можна поправляти техніку людям, які тренуються в залі? Було в мене декілька історій по цьому приводу, таких <laughs> смішних, може не смішних. Я от стараюся постійно, ну старався постійно людей поправляти, там, дивлюся, щось там, ну не так робить. Зараз поламає собі ті коліна. Йдеш там, підказуєш, ну, бо хочеш, щоб людина, ну, не травмувалась. Ось, а був такий випадок, ну, от підходжу я, там хлопець робить, дивлюся, ну, робить так, що зараз там повивертає ті локті собі. Я підходжу до нього, він такий мовчить, дороблює, встає, до мене так каже: мені не треба, я сам знаю, що мені робити. Мені не треба підказувати. Я такий гляну, кажу: окей, питань нема, добре. Все, пішов. І після того я щось так вже не особо помагав. І ще був такий випадок, що так само я там щось підійшов, сказав, а мені кажуть: коли мені треба буде, я до тебе сам підійду. Мені так добре, мені нічого так не болить. Ну, я кажу, ну може потім боліти. Я так, ну кажу, добре, тоді раз не треба, так не треба. От. І після того я вже більш, ну, стараюсь ніколи нікому нічого не підказувати, тому що є різні люди, ти хочеш ніби допомогти людині, а вона тобі, ну, навпаки. Ну, не треба, не хочеш, не треба. Окей.
Ось. Вже якщо бачу, що якісь там студенти, там такі пацани приходять і щось там, ну, той жим ногами там кидають на себе з такими колінами, чуть вони не в іншу сторону не вивертаються. То я вже до них підходжу, кажу: пацани, можна я вам підкажу вже отак? Вони: да, підкажи. Я їм підказую, вони мені там жмуть руки, дякують, там, ну все, типу, кажу, якщо щось треба, то кажіть. Бо кажу, жалко, що ви тільки починаєте і вже себе покалічите. Ну, шкода. Дивлюся, що кажу, ви ж хочете щось, ну, накачатись, напевно, чи що. Ну, от така от історія. От, так що більше я людям особо не допомагаю, не підказую в залі. От. Якщо вже такі геть якісь випадки, то ну, такі вже аж страшні, то вже тоді йду. Дякую вам за перегляд, що додивилися до кінця. Ставте свої лайки, можна, можливо, навіть дизлайки, кому не сподобалось. Пишіть коментарі, що вас цікавить, задавайте запитання, будемо знову відповідати. Таку рубрику, я дивлюся, вам цікаво дивитись, тому чекайте нового відео. От, наступне відео не знаю, що там у нас буде по плану. Ось. Ну, коротше, можна робити паузу. Все?
Да.
Нормально?
Да, чітко.
Ну, там, не знаю, яке наступне відео можеш вирізати. Ох.